Це вже наступний трофей наш, то БМД. Достатньо непогана машинка, буде зараз працювати на перемогу України.
Російський 120-й міномет. Сьогодні виправився, покаявся і працює вже зараз в правильний бік.
Це «Торнадо». Російська достатньо серйозна техніка. У неї працює весь функціонал. Це остання розробка російського військового автопрому.
Це російська гармата. Називається вона Д-30. Сьогоднішній день половина військової артилерійської потужності батальйону – це є трофейна зброя. Тут працюють наші оперативні безпілотні літальні апарати, детектори дронів, наші FPV-дрони. У нас це наші воїни як члени родини.
Чудово.
Передаємо наші традиційні мольфари. Єнот може підтвердити, що це є найкращої і найвищої якості, з платою ініціації, з дуже крутою батареєю.
Підтверджую. Дрони – це взагалі особлива історія. Дуже багато девайсів, які передавалися, починаючи від дронів, ребів, все це практично використовується кожен день.
FPV-дронів не вистачає, якісних FPV-дронів ще більше не вистачає. Ми маємо передавати це тим, хто FPV-дрони використовує з найбільшою ефективністю.
Але дуже потрібна річ. Без дронів зараз війни не буде. Тобто це вже сучасна війна і сучасний підхід.
А додатково йдуть мавіки, комплекти окопного ребу. Оце є героїчний командир, я не побоюсь цього слова, порохобот, забезпечення фортифікаційних споруд в Сумській області, прямо на кордоні. Що ви просили? Нам би туристичний автобус, шикарний такий, <laughs> гарний, щоб хлопці могли їздити. Для вас ми привезли сюрприз. Стан задовільний, подобається?
Задовільний, добрий стан.
Так як ви і просили, передаємо комплекс РЕБу. Там, де найбільш напруження, ви могли і на ескаватор поставити. Це на сьогоднішній день найбільш ефективний проти дронної радіоелектронної боротьби. В першу чергу допомоги потребують Збройні Сили України. Тому вся міць, всі зусилля, всі кошти, всі фінансові потоки спрямовані на допомогу армії.
Дякую вам, Петро Олексійович.
Спасибі.
Дякую.